Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз дуже коротко про основні події у Чорному морі за останні пару днів. Спочатку ми про останні події, потім проаналізуємо наслідки українського удару по Севастополю. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 14 вересня, за повідомленням російського міністерства нападу, було здійснено удар по російському патрульному корвету проекту 22160 "Сергій Котов". Це відбулося десь у акваторії Чорного моря, і за повідомленням росіян, цей корабель атакували 5 морських дронів, тобто безекіпажних катерів, і росіяни стверджують, що всі 5 катерів вони знищили. Що там було насправді і де це відбувалося, ми точно не знаємо, але через деякий час ми побачимо або пошкоджений цей корабель, або його без пошкоджень, і якусь офіційну інформацію від українського командування, або від СБУ, або від Головного управління розвідки, або від ВМС України. Це перше. Друге. Напередодні увечері 13 вересня ВМС України повідомили про те, що у акваторії Чорного моря знищили черговий російський катер типу кс-701 «Тунець». Це дрібниця, але приємно. Чому дрібниця? Тому що це маленький катер довжиною менше як 9 метрів, який може взяти на борт до 6, максимум 7-8 людей у якості такого собі невеликого тактичного десанту. І завдяки дуже малій осадці, всього 30-40 сантиметрів, він може використовуватися якраз для висадки таких невеликих десантів чи диверсійних груп. Чи це вже другий такий катер, який достовірно знищено протягом вересня 2023 року, і, скоріш за все, це відбулося десь у районі гирла Дніпра чи Кінбурнської коси, де зараз йдуть дуже важкі бої за контроль над цією акваторією. І тепер трошки проаналізуємо наслідки тих подій в Севастополі, коли успішним ракетним ударом було уражено два російських військові кораблі, які стояли у доках на території Севастопольського морського заводу. Ми можемо фактично констатувати знищення великого десантного корабля «Мінськ» проекту 775. Чому? Тому що на тих фотографіях, які були опубліковані ще вчора, дуже чітко видно реальний стан цього корабля. Він майже повністю вигорів, його надбудова, яка була виконана з алюмінієвих сплавів, вона або згоріла повністю, або провалилася у машинне відділення. І та ракета, яка влучила безпосередньо у корабель, вона пройшла крізь надбудову і розірвалася у машинному відділенні. Тобто його головні механізми знищені і відновленню не підлягають, його надбудова і основні органи керування кораблем, вся електронна система і так далі, вся навігаційна система, вони знищені і згоріли. І цей корабель прямо у доці він завалився на лівий борт, і фактично його Можна просто списувати на металобрухт, це найкраще, що росіяни з нього зможуть зробити. Так, звісно, росіяни вже кажуть про те, що вони можуть під виглядом цього Мінська відремонтувати захоплений український корабель того ж типу Константин Ольшанський, але те, що вони його не відремонтували протягом останніх 9 років, це вже говорить про його реальний стан та потрібність для російського флоту. І той факт, що цей корабель теж є небоєздатним, вони навряд чи зможуть зліпити із залишків Ольшанського та оцього Мінська хоч щось. Скоріш за все, росіяни просто втратили цей Мінськ і не зможуть його відновити. Більш цікава доля підводного човна Ростов на Дону, ракетного підводного човна, який був збудований та введений у склад російського флоту у грудні 2014 року, тобто це досить новий підводний човен. Ми не бачили точних фото його пошкоджень, ми бачили лише сам факт, що він був пошкоджений на космічних знімках, але офіційне командування Генерального штабу Збройних сил України, воно включило цей підводний човен у перелік невідворотніх втрат російського флоту, і зараз цей перелік налічує 21 бойову одиницю. Тобто командування українських збройних сил вважає, що обидва кораблі, які потрапили вчора під удар, вони знищені і ремонту не підлягають. Або вони знаходяться навіть у такому просто стані, що не знищено, але відремонтувати це у найближчі кілька років росіяни не зможуть, що фактично означає знищення такого корабля і такого підводного човна. Фактично, це перша у світі історія, коли підводний човен уражено авіаційною протикорабельною ракетою, і за умови того, що командування, знову ж таки, Збройних сил України розповіло, що цей удар було здійснено саме повітряними силами, то ми можемо зробити висновок, що Україна атакувала російські кораблі у Севастополі ракетами storm Shadow або scalp, вони ідентичні, авіаційного базування, і змогла зосередити для цього не менш як 10 літаків того типу, які пристосовані для того, щоб нести ці ракети. І ми бачимо, як головний висновок, що головна база російського флоту у Чорному морі, Севастополь, вона зовсім беззахисна проти будь-якого ракетного удару. І росіяни у цій базі будуть просто знищені, і цей процес вже почався. Чого я хочу далі побачити, це я хочу побачити повне знищення всього російського чорноморського флоту, хоч у базі, хоч у морі, хоч де-небудь. Оптимально це, коли б росіяни просто пішли далі по своїм історичним традиціям та затопили самі свій Чорноморський флот. На тому і прощаємося. До побачення. Слава Україні!